Третій комітет — це енергетики та надр, вісім депутатів. Функції: енергонезалежність, видобуток ресурсів, ринковий баланс. Склад. Перше — це голова комітету, другий — це спеціаліст атомної та зеленої енергетики, третє — це видобуток газу та нафти, четверте — це спеціаліст транспортування та зберігання, п'яте — спеціаліст балансування ринків енергетичного, газового ринку, шосте — управління надрами спеціаліст, сьоме — енергоефективність спеціаліст і восьме — це прозорість концесій. Так, цифровізація. Це смарт-мережі, цифровий моніторинг ресурсів. Четвертий комітет транспорту, інфраструктури та містобудування, сім депутатів. Функції: транспорт, дороги, містобудування. Склад. Голова комітету. Друге — спеціаліст автомобільний та залізничний транспорт. А третє — авіаційний, спеціаліст авіаційного транспорту. А четверте — спеціаліст морського та річкового транспорту.